Стати ближчим до споживача у Городенківському ЦНАПі надають консультації з питань розподілу газу, а все у межах співпраці газорозподільного підприємства та профільного управління. Зокрема, споживачі можуть отримати консультації щодо стану особового рахунку, газифікації, звірити показання лічильника та укласти договір на технічне обслуговування.
Стати ближчим до клієнта – мета Івано-Франківської філії газмережі. Оскільки ми всі знаємо, що е, десь управління експлуатації газогосподарства знаходиться десь в далечині на окраїні міста від центру. Тут в центрі надання адміністративних послуг наші клієнти можуть знати, що таке розподіл газу, як рахується розподіл газу, як передати показники лічильника, від чого залежить нарахування постачальника, як передати показники лічильника, написати заяву приєднання, на приєднання, заяву на реконструкцію системи газопостачання.
Можливість отримати консультації щодо розподілу газу саме у ЦНАПі, кажуть мешканці громади, дуже необхідна. Адже раніше доводилось звертатись безпосередньо у центр обслуговування клієнтів, який територіально розташований далеко.
Ну, це дуже добре, дуже зручно, це дуже приємно, що це вже є така тут послуга.
Оновлений ЦНАП у Городенківській громаді відкрили декілька місяців тому. Облаштований він відповідно до усіх вимог та потреб користувачів. В одному місці мешканці можуть отримати необхідні для них послуги, а тепер ще й консультації з розподілу газу.
Завдяки співпраці з газмережами IvanoFrankivsk нам вдалося домовитися і зробити ще одне робоче місце для працівників, що надасть змогу нашим громадянам близько і якісно отримувати послуги від газових мереж Івано-Франківська. Це дуже важливо, тому що тут, крім цієї послуги, людина може скористатися іншими послугами, що забезпечить якісність, доступність і дасть змогу людині менше часу витрачати на ці потреби.
Отримати консультації з питань розподілу газу мешканці громади зможуть у вівторок та четвер у ЦНАПі, а також з понеділка по п'ятницю в центрі обслуговування клієнтів Івано-Франківської філії. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.